Отож, ми продовжуємо говорити про новоспечений законопроєкт, і у нашій студії вже є наш гість, це Михайло Савчин, професор та доктор юридичних наук. Добрий вечір, пане Михайло, рада вас бачити в нашій студії. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Так, спершу би зразу би хотіли поцікавитися, як ви оцінюєте такі зміни, особливо зараз, у часи повномасштабного вторгнення, і детальніше би розповіли про процедуру прийняття даного законопроєкту, більше з таких юридичних аспектів, але простими і чіткими словами, щоб більше було зрозуміліше для глядачів та громадян.
Дивіться, щоб подивитися, яка була процедура, там є простий документ, є висновок юридичного відділу апарату Верховної Ради. І по цьому документу видно, що закони розглядаються в трьох читаннях. Перше читання – це взагалі, чи потрібен такий закон, друге читання – це коли більш деталізоване положення закону. І цей законопроект заходить на друге читання в 11 годині, їм дається на юридичний висновок. Як ми знаємо, він вже був після 14 години проголосований. Тобто фактично не було навіть як попередні процедури, щоб там дивитися, чи відповідає змісту конкретних принципів, положенням законодавства пропонований законопроект, чи він не вносить якісь додаткові суперечності. І це доволі грубе порушення, тому що для дослідження законопроектів потрібно декілька днів. І він вийшов досить об'ємний. І ще на що звернув увагу юридичний відділ, що зміст законопроекту у другому читанні кардинально змінився, і він не відповідає назві законопроекту. Бо якщо подивитися, то він стосується там окремих питань, які стосуються осіб, які зникли безвісти. Ну, знаєте, от, поранені, вони залишаються на полі бою, тіла не можна винести, і там це от, вони юридично визнаються безвісти відсутніми, поки не буде встановлено, що особа дійсно загинула на місці бою. От таких питань стосувався первинний законопроект, а тут вносяться суттєві зміни, які стосуються статусу НАБУ і САП. А це такі речі, які стосувалися процесу європейської інтеграції України у 2015 році, коли вже був запущений процес, і там вирішили створити цю антикорупційну інфраструктуру. Хоча, як на мене, краще би держава піклувалася про справедливе правосуддя і, зокрема, про інвестиційний клімат, вільну конкуренцію, От, да, і забезпечення правил гри на ринку, і додержання контрактів. Ну, вирішили створити спочатку адміністративну інфраструктуру такого роду. Це відноситься до органів юстиції, вони мають бути незалежними і аполітичними, і відстороненими від бізнес-структур. І тому цей от закон, це вже не законопроект, тому що він вже промульгований, тобто підписаний президентом, він навіть оприлюднений. Тобто це вже виходить, він набуває чинності. От, це вже не законопроект, це вже закон.
Так, а от яка ваша особиста позиція вже до цього закону?
Ну, я вам говорив, що, дивіться, отримує інструменти впливу на ці інституції генеральний прокурор. Правовий статус прокурора доволі, ну, неоднозначний, тому що такого немає в зарубіжних конституціях. Прокурор призначається парламентом, за поданням президента може бути звільнений. Є ще одна прикольна штука, що йому може бути оголошено вотум недовіри парламентом. Це взагалі такого ніде нема. Да, от, і це є в нашій конституції, це от оці політичні інституції, ну, підривають цю незалежність цієї інституції, а це ж учасник судових процесів. Да, от, і він здійснює, це офіцер правосуддя. Поряд з адвокатами, прокуратура, з адвокатурою це офіцери правосуддя. Зрозуміло, цей інститут має бути незалежним. І от порівнянні із Генеральною прокуратурою, спеціалізована антикорупційна прокуратура, вона була більш незалежною, мала відповідні запобіжники щодо впливу політичних інституцій. А тепер це ліквідовується. Ну, була зустріч у президента, там був так званий силовий блок, і ці очільники цих антикорупційної інфраструктури, вони сказали, що не будуть здійснювати спільні завдання по подоланню корупції. Але, розумієте, такі наради, це ж з точки зору функціонування юстиції, вони є неоднозначними, тому що вони взагалі судді, там, прокурори, вони не можуть ходити на наради до президента, тому що це орган правосуддя. Стосовно силового блоку, ну, президент має відповідні прерогативи, він бере участь в призначенні голови СБУ, там, і вищих очільників військової структури, це його прямі прерогативи, там нема питань.
Угу. А чи, можливо, спілкувались ви якось з якимись суддями, чи, може, знаєте якісь реакції, які є від них зараз стосовно цього закону? Це теж дуже цікаве питання.
Ну, правила професійної етики суддів вимагають і бангалорські принципи, і навіть і принципи, бордоські принципи, це вже прокурорів вимагають не коментувати такі речі. Якщо йде мова про судді, то може справа попасти потім у суд, і як тоді суддя буде здійснювати правосуддя, тому вони, зрозуміло, не коментують ці питання. Але є реакція, наприклад, Асоціації правників України не зробили заяву, що це недоречний такий закон. Але він вже промульгований, його будуть застосовувати. Я не бачу шляхів, щоб влада переглянула це рішення. Ну, будемо виходити з тих реалій. Я ще раз підкреслюю, от цей законопроект, він підриває довіру стосовно інвестклімату, тому що він підриває можливість створення для України спільних підприємств, особливо в військово-промисловому комплексі, ВПК, тому що нам треба, щоб виграти в війні ВПК, які виробляють, наприклад, дрони, треба виробляти дрони в такій кількості, щоб ці дрони можна було продавати на зовнішніх ринках, не лише для обслуговування потреб війни, тому що треба вкладати інвестиції, нові інновації, виробляти нові види зброї, щоб перемогти технологічну Росію, бо вона, ну, це великі ресурси в них, велике населення в порівнянні з Україною, да? І ми лише за допомогою технологій, інновацій ми можемо перемогти їх. І от це треба піклуватися, а такими діями влада, вона підриває інвестиційний клімат. Розумієте? Тому що це підривається, ну, це ж зачеплена система правосуддя. Прокуратура, вона входить в систему правосуддя, як би не було.
Дякую, пане Михайле, що підключилися до нас у прямий ефір, поспілкувалися з нами. На зв'язку з нами був Михайло Савчин, професор та доктор юридичних наук, і ми слухали та ділилися його думкою про новоспечений законопроєкт.